На окупованих територіях людям залишили лише сім місяців, щоб оформити своє житло за російськими правилами. Держдума скоротила термін подачі документів до Росреєстру. Замість дві тисячі двадцять восьмого року дедлайн тепер першого липня двадцять шостого. До цього часу жителі ТОТ мають подати українські документи про право власності, інакше ризикують втратити житло. Окупанти виправдовують це рішення підробними документами та бажанням прискорити процес. Мовляв, з двадцять другого року часу було достатньо, щоб привести нерухомість у відповідність до російських вимог. Законопроект дозволяє також передавати безхазяйні квартири у публічну власність, а далі офіційно заселяти туди нових мешканців. Раніше це робили тихо, у покинутих квартирах українців жили російські військові або відряджені спеціалісти. Тепер це оформлять на папері. Окупанти кажуть, що власникам виплатять компенсацію, якщо ті нададуть документи. Але про повернення майна мова не йде.